У магазині дядько купує вудку, одну подивився, іншу, перебрав все, що було, але ніяк не вибере щось підходяще. Стомлений продавець. Послухайте, може, ви краще рибу візьмете? Жінка жаліється подрузі. Навіть не знаю, що подарувати чоловікові на день народження. У нього вже все є, що мені треба. Галя сьогодні ввечері чекає кавалера. Накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала. Подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Дід розповідає онукові. Коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з трьома кіло картоплі, двома буханцями хліба, трьома літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився. Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. В п'яному вигляді ми вас в театр не пустимо. А ось того пустили. Так це артист, йому виступати. Літак піднявся у небо, голос старшого пілота. Шановні пасажири, ох ти ж, ой, йой, капець! І тиша. Всі в шоці оглядаються в пошуках небезпеки. Знову голос старшого пілота. Шановні пасажири, все в порядку. Це стюардеса випадково вилила на мене каву. Бачили б ви, як тепер виглядають мої білі штани спереду. Один з пасажирів крізь зуби. Мабуть, так само, як мої ззаду. Маленький Вовочка батькові. Цей дядечко, мабуть, учитель. Як ти здогадався? Бо перш ніж сісти, він уважно оглянув стільця. Жінка з шикарними формами заходить в аптеку, купує жетончик для зважування і стає на ваги. Явно засмутившись через результат, вона знімає шубу, знову купує жетончик і стає на ваги. Залишившись незадоволеною, купує черговий жетон і знімає светер, потім туфлі. Коли сходить із терезів, бачить аптекаря зі жменою жетонів. «Мадам», з почуттям вимовляє він, далі за рахунок закладу. Маленька дівчинка запитує у дідуся. «Діду, а що це за ягідки?» «Це чорна смородина. А чому вона червона? Бо ще зелена». Дружина загадала загадку, що належить тобі, а інші цим користуються частіше тебе. Я сказав, що це холодильник. Дружина сказала, що я дурень, а правильна відповідь – ім'я. А чому твій чоловік цілує машину в бампер і капот і при цьому гірко плаче? Продаєте? Ні, я права отримала. Маленька племінниця гості. Тітко Розо, як добре, що ви приїхали на Новий рік. Тепер у нас буде повне щастя. Чому ти так вирішила? Тому що тато, коли дізнався, що ви до нас їдете, сказав, тільки її ще нам для повного щастя бракувало. Йдемо в сауну, мені не можна. Чому? Тиск чи жінка? Тиск зі сторони жінки. Чому ви спізнилися? Ой, мене засмоктало в матрац і затопило ковдрою.
Клієнт офіціанту. А це правда, що ви за нами доїдаєте? Ні, що ви? Це ви за нами доїдаєте. Коханий, мені здається, що в карбюратор попала вода. Ой, які ми розумні стали. В машинах розуміємось. Ти хоч знаєш, де карбюратор знаходиться? В машині. А машина де? В озері. Погана прикмета – це коли на тебе одночасно дивляться ворона і зозуля. При цьому ворона каркає, а зозуля мовчить. Жінка чоловікові. Ти де був? У шахи грав. Да? А чому від тебе горілкою тхне? А що, від мене має шахами пахнути? На вимогу даїшника віддати права Галя відповіла: Я не можу, це подарунок. Чим ти пригощав дівчину до пива? Червоною рибою. Форель? Кількою в томаті. Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину з забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та й каже: Та ну не бійся, проходь, сідай на ліжко. На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Бабуся знайшла в онука білий порошок і посипала ним пампухи, котрі пекла на свята. Вся родина два тижні колядувала. Україна оголосила, що відкриє Чорнобиль для туристів. Кажуть, це як Діснейленд, тільки двометрова усміхнена миша справжня. Алло, таксі? Я вже півгодини чекаю на машину апельсинового кольору. Дівчино, вас вже півгодини чекає Опель синього кольору. А мій чоловік завжди в тренді. Це як? Трендить зранку до вечора. На іспиті професор обурюється. Як так можна нічого не знати? Вибачте, професоре, я думав, що іспит завтра. В лікарні лікар звертається до пацієнта. Шановний, на жаль, ми у вас діагностували коронавірус. Ой, так, і відтепер ми будемо вас годувати лише дерунами. Пацієнт з надією в голосі. Бо я від них швидше одужаю, так? Ні, бо це єдина страва, яка пролазить під дверима. Василь і Марічка лежать голі після кохання. Васю, скажи мені слова, які я ніколи не забуду. Мій дід помер на цьому дивані. Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець, запитує, чи вдома чоловік. Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. Що для вас важливіше, любов чи гроші? Любов, звичайно. А що ви любите? Гроші. У психіатра, лікарю, я зникаю, мої пальці вже наполовину прозорі. Сестра, обріжте пацієнту ногті. Зайці весь час скачуть і живуть всього вісім років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно п'ятнадцять років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше ста п'ятдесяти років. Опаньки! Відпочиваємо!
Як пройшло твоє побачення? Довелося дати ляпас аж п'ять разів. Чіплявся? Засинав. Куди ми поїдемо на свята? Якщо сусід віддасть гроші, то в Буковель, а якщо не віддасть, тоді до сусіда. В ресторані ми вегани, що нам краще замовити? Таксі. Якось йде мужик по пустелі і бачить колодязь. О, нарешті вода! Тут з колодязя визирає голова та й каже: де вода? Де ти був три дні? Чому не прийшов додому? Кохана, ми в сусіда самогон гнали на свята. Я не те, що до тебе, я до себе не міг прийти. Дівчино, який у вас гарний светер. Так це справжня верблюжа шерсть. О, я відразу здогадався за двома горбиками. Мамо, я хочу, щоб Миколай приніс мені в подарунок лижі. Ти ж хотів червону машинку. Машинку нести вже не треба. Машинку я вже сам собі знайшов у вашій шафі. Куме, а чому у Петра прізвисько Валет? Одного разу, куме, в магазині в черзі його побили дві дами. Чоловік на прийомі у ясновидця. Місяць тому від мене пішла дружина. Чи можу зробити так, щоб вона втратила будь-який інтерес до цього паразита? До якого з шістьох? Він мені пише: Іра, що тобі подарувати на восьме березня? Машину чи квартиру? А ти? А я Світлана. Реально бісить, коли жінка з чоловіком починають скандал посеред вулиці, а ти початок пропустила і не знаєш, за кого вболівати. Розмовляють два товариша. Пам'ятаєш, ти мені на зиму порадив вікна заклеїти? Що, тепер тепло? Тепер темно. Ніч, село, дружина будить чоловіка. Прокинься, у дворі хтось ходить. А я що можу зробити? Як що? Налякай або хоча б собаку розбуди. Інструктор з водіння звертається до молоденької дівчини-початківця. Для початку дуже навіть непогано, але наступного разу майте на увазі, що ручка перемикання швидкостей розташована лівіше. Один друг скаржиться іншому. Клята зима, замки в машинах замерзають, що й відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Дівчата, а на якому терміні ви відчули рух дитини під час вагітності? Коли він з'їхав і став жити окремо? Дурна ситуація. Знайшов оголошення про продаж сокири, і тепер я маю подзвонити незнайомій людині і домовитись про зустріч, на яку я прийду з грошима, а вона з сокирою. Прибігає додому хлопчик і кричить: «Мамо, мамо, там у нас на сіновалі люди голі лежать». Синку, та то дикі люди, мабуть. Ага, тітка, можливо, і дика, а татко то наш, домашній. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує: «Ти не знаєш, чому мене всі називають джином? Напевно, тому що я все можу». Другий йому відповідає: «Ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти».
Суддя виносить обвинувачуваному вирок двадцять п'ять років. Обвинувачуваний. Так ви що? Мені ж вісімдесят три роки. Суддя. Ми не вимагаємо від вас неможливого. Відсидите скільки зможете. Лікар, вас уже оперували? Так. Ну і як? Три тисячі доларів. Я маю на увазі, що у вас було. Тільки тисяча доларів. Ви знову мене не зрозуміли. Я питаю, на що ви скаржитесь? На вартість лікування. Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз. Коханий, а хто дзвонив? Незрозуміло, синоптик якийсь. А з чого ти взяв? Він спитав, ну що, сонце, горизонт вже чистий. Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком «Ура! Я нарешті знайшла ключі!» Так. Ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Окей, Google, як зробити так, щоб моя жінка була покірною і всьому мене слухала? Google, по вашому запиту нічого не знайдено. Можливо, ви мали на увазі, як змиритися і не спитися. Вчителька на уроці питає: діти, яке саме еротичне число? Вовочка сходу, не замислюючись, відповідає: двадцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто три. Вчителька у здивуванні: Вовочка, чому? Поясни. Тому що якщо двоє думають про одне й те ж, то як мінімум через п'ять тижнів вони зрозуміють, що через дев'ять місяців їх стане троє. Сьогодні банкомат порадив прикрити клавіатуру рукою, щоб мене ніхто не пограбував, а потім взяв шість відсотків комісії. Як в тебе вийшло так схуднути? Переставила холодильник. По феншую? Ні, дверцятами до стінки. Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити.